Доброго часу, друзі! Справедливо кажуть, що очі – вікна душі. І цілком правильно, тому що через ці вікна розум отримує найбільшу кількість вражень. Ви побачите, що питання про догляд за пам'яттю ближче примикає до приучення розуму правильно сприймати враження, отримані за допомогою органів зору, ніж догляду за будь-яким іншим органом почуття. Ви набагато збільшите свої відомості та розваги, розвинувши мистецтво сприймати. Наприклад, люди в подорожах багато втрачають з поля зору, від них вислизають найцікавіші речі через невміння відчувати їх. Повернувшись, вони читають описи подорожей тією ж місцевістю і дивуються багатству описів там, де вони майже нічого не бачили. Для багатьох пропадають і найкращі місця книги через недбале їх читання. Небагато з нас помічають подробиці звичайних предметів. Чи багато хто з вас знає, де саме вуха у корови? Знизу, зверху, ззаду чи попереду рогів? Чи багато хто знає, з якої ноги починає бігати кінь? Із задньої чи з передньої? Дуже мало хто буває уважним спостерігачем. Середня людина може запам'ятати предмет лише в загальних рисах, буде пам'ятати, який її вигляд, але подробиці у нього будуть відсутні. Але ми можемо так розвинути свої органи почуттів, що враження сприйматимуться з такою ясністю і точністю, що розум вважатиме їх цінними і дбайливо сховає їх, щоб їх легко було знайти, коли треба, а не звалити в купу, в якій їх неможливо буде розшукати. Далі пропонується низка вправ, що сприяють розвитку вашої спостережливості та привчають вас бачити предмет ясно та чітко. Ці вправи корисні не тільки для розвитку пам'яті, але дадуть вам таку гостру спостережливість, що ви станете набагато значнішою людиною, ніж раніше. Таким чином, ви отримаєте своє своєрідне виховання.
Отже, вправа перша. Одна з найпростіших, але й найкращих вправ у розвитку спостережливості полягає у вмінні бачити звичайні речі. Можливо, це і здасться легким, але спробуйте, і ви переконаєтесь у протилежному. Поставте перед собою якусь звичайнісіньку річ, краще яскравого кольору, тому що її легше запам'ятати. Наприклад, це може бути книга, яблуко чи квітка. Дивіться спокійно на неї протягом деякого часу, але уважно і розумно, намагаючись зафіксувати її у своїй пам'яті. Потім заплющте очі і спробуйте пригадати цю річ із найбільш можливою точністю. Постарайтеся пригадати її розмір, подробиці і зафіксуйте все це у своєму мозку. Потім розплющте очі, погляньте ще раз на річ і подивіться, чого ще не вистачає вашому розумовому образу. Уважно позначте ці втрачені подробиці. Потім знову заплющте очі і постарайтеся вдосконалити зображення. Знову дивіться на річ і продовжуйте таким чином, поки вам не вдасться скласти цілком ясний розумовий образ цієї речі у всіх подробицях. Невелика практика дасть вам дивовижну навичку в подібних вправах. Вона винагородить вас цілком за працю і підготує до подальшої роботи. Вправа друга. Цілком опанувавши першу вправу, візьміть один із вивчених вами предметів і, отримавши точне розумове зображення його, постарайтеся намалювати його форму та деталі. Не бійтеся того, що ви не художник. Сенс не зробити з вас його, а розвинути вашу спостережливість і здатність запам'ятовувати побачене вами. Для першого разу задайте собі щось легке, і ви навряд чи розчаруєтеся. Успішність ваших малюнків залежатиме не від художнього обдарування, а від подробиць, які ви запам'ятали та нанесли на папір. Неймовірно, як ці дві вправи розвивають спостережливість та здатність запам'ятовувати. Через короткий час ви будете здатні подивитися на річ тільки раз, а потім зробити малюнок з усіма основними деталями. Потрібно зрозуміти, що вам повинен бути моделлю не сам предмет, а його розумове зображення.
Помітивши всі подробиці предмета, погляньте на нього вдруге і подивіться, чи не забули щось. Словом, чиніть, як у першій вправі. У обох вправах частіше змінюйте предмет спостереження, оскільки це сприяє успіху і дасть відпочинок розуму. Вправа третя. Починайте з розгляду деталей, а не запам'ятовування загального виду предмета. Кажуть, що розумне спостереження – найважче мистецтво. Не намагайтеся сприйняти весь предмет цілком з першого погляду. Це вправа подальших тренувань по досягненні вами вже деякого розвитку. Сприймайте окремі подробиці предмета, зображуйте їх у своєму розумі, потім приступайте до наступних подробиць тощо. Наприклад, візьміть обличчя. Немає нічого прикрішого, як забувати особи людей, які ми зустрічаємо. І багато хто зобов'язаний своєю невдачею лише нестачі спостережливості в цьому напрямку. Помилка багатьох із нас у тому, що ми намагалися запам'ятати обличчя загалом, а не в деталях. Почніть вправлятися на ваших знайомих, потім переходьте на сторонніх. І незабаром ви здивуєтеся легкості, з якою запам'ятовуєте подробиці на вигляді інших. Уважно розгляньте ніс, очі, рот, підборіддя, колір волосся, загальну форму голови і так далі. Перш ніж приступити до цього, сядьте і спробуйте описати зовнішність будь-кого з ваших найближчих знайомих. Ви будете здивовані неясністю вашої уяви. Ви ніколи докладно не вдивлялися в них. Якщо це так, як ви можете сподіватися пригадати сторонніх осіб? Почніть з розгляду кожного зустрічного та зі старанного вивчення зовнішності, а потім беріть олівець і постарайтеся описати зовнішність. Ця вправа дуже цікава, і згодом ви помітите швидке поліпшення. Подібною вправою є детальне спостереження будівель. Спочатку постарайтеся описати якусь будівлю, повз яку ви ходите щодня.
Ви зможете скласти собі віддалене поняття його загального вигляду, форми, кольору тощо. Але що стосується кількості вікон у кожному поверсі, місце знаходження та розміру дверей, форми даху, воріт, труб, карнизів, прикрас тощо, то ви побачите, що не в змозі дати собі у цьому чіткого звіту. Вам здаватиметься, що ви ніколи насправді не бачили цієї будівлі. Чи не так? Ви просто дивилися на неї. Почніть же, придивляючись до будівлі, що знаходиться на вашому шляху, відтворювати пізніше подумки його подробиці і подивіться, чи багато ви запам'ятали. Наступного дня займіться цим же будинком і розгляньте нові деталі, а їх буде чимало. Продовжуйте таким чином, доки у вас не складеться поняття про будинок. Це дуже цінний спосіб розвитку спостережливості. Вправа четверта. Дуже корисно складати в думці опис кімнати та її обстановки. Увійдіть в кімнату і зробіть швидкий огляд її обстановки, намагаючись отримати хорошу психічну фотографію найбільшого числа предметів, розмір кімнати, висоту, колір шпалер, кількість вікон і дверей, стільців, столів, килимів, картин тощо. Потім вийдіть з кімнати і, записавши бачене, порівняйте запис із оригіналом. Повторюйте, доки не досягнете досконалого результату. З такою практикою ви будете в змозі точно описати будь-яке відвідуване вами місце без зайвих труднощів, тому що ваша здатність спостерігати автоматично зберігає враження, будучи піддана вище вказаному тренуванню. Вправа п'ята. Увечері слід зробити огляд ваших денних занять і постаратися пригадати та записати речі, які ви бачили, та осіб, з якими ви зустрічалися. Ви здивуєтеся незначності того, що ви можете згадати спочатку, і кількості того, що пам'ятатимете після невеликої практики. Це не лише мистецтво пригадувати, а й мистецтво спостерігати. Ваша передсвідома сфера мислення зрозуміє необхідність ясно помічати предмети і ставити їх на належне місце.
На цьому, друзі, я закінчую цей випуск. Розвивайте свої зорові сприйняття, розширюйте свої можливості. А також слідкуйте за новими випусками. Попереду ще багато цікавого. Щасти вам! Якщо вважаєте за потрібне віддячити автору каналу, інформація для цього в описі під випуском.